І знову Ліга Чемпіонів. Братва, всім привіт! Ви на каналі Prognoz U A. Е, Як бачите, сьогодні я, на жаль, пішки, адже мій Титанік, на жаль, як і його сумнозвісний колега, напоровся заднім колесом на свій айсберг неудачі. Але, друзі, не засмучуйтеся, все буде добре, відремонтуємо. Ну а поки що ловіть від мене гарячий прогноз. Отож, футбол, Ліга чемпіонів, кваліфікація. Динамо Мінськ, Людогорець, Болгарія. Друзі, кутові, як і минулого разу на цей матч, беру кутові. Отже, прогноз. Індивідуальний тотал. Основний час футбол, футбольного клубу «Людогорець» більше чотири і п'ять за один сімдесят п'ять. Друзі, будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайку відео і пишемо свої коментарі. А я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, хай щастить.